Это фантастический совершенно провал российской военной разведки, потому что естественно, что такая операция, которую проводят вооруженные силы Украины, готовилась давно. Для российских властей это было просто шоком и как громом с ясного неба.
На території Курської області Росії тривають бойові дії. Український генштаб офіційно не підтверджує, що там діють Сили оборони України. Водночас про це заявляють російське Міноборони, так звані російські воєнкори та Американський інститут вивчення війни. Нащо Збройні сили України могли зайти на Курщину? Напишіть свою думку в коментарях. У військових експертів щодо цього є низка версій. Серед них створення буферної зони для захисту Сумщини та відтягування російських військ з Харківщини та півдня України. Але є й сміливіші прогнози. Це встановлення контролю Збройних сил України над Курською АЕС і покращення позицій України на можливих переговорах з Росією. Військові дії у Курській області доцільні. Такої думки керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.
Коли ми бачимо, що ворог наступає на якомусь одному напрямку, треба спробувати нанести контрудар на тому напрямку, де ворог може не очікувати. Варіантів було не так багато. Або лівобережжя Херсонщини, але там складніше, тому що ми розуміємо, через Дніпро і ворог все ж таки там має значні сили, або безпосередньо на території Росії Білгородська чи Курська область.
Задача мінімум – створити у Курській області санітарну зону, а також відтягнути війська Росії з Харківщини та, можливо, з Херсонщини і Запорізької області. Про це каже військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко.
Це може бути створення санітарної зони. А другий момент – це і відволікання на себе уваги сил та засобів підрозділів резервів російських окупаційних військ. Так чи інакше, росіяни будуть намагатися все це зупинити, і в першу чергу вони будуть це робити, використовуючи резерви та ресурси, які є поблизу. Тобто група військ Брянськ та група військ Білгород, яка безпосередньо зосереджена на бойових діях на півночі Харківщини, Липці та Вовчанськ. Але навряд чи цього ресурсу вистачить росіянам для того, щоб повністю протидіяти розширенню цієї санітарної зони в Курській області. Тому можуть бути використані ресурси з інших груп військ. Вирогідніше за все, це буде група військ Дніпро, яка контролює Тимчасово окуповану частину лівобережної Херсонщини, а також Запорізької області. Тому звідти можуть бути відтягнуті деякі підрозділи.
Мета військових дій на Курщині стане зрозумілою згодом і залежатиме від глибини заходу в Курську область, додає військовий експерт Коваленко.
Це дуже так амбітно, але якщо це буде вихід на Рильськ, то це пряма траса Е-38 на саме Курську атомну електростанцію. Якщо ми говоримо про Суджу, і за межі Суджі буде просування, то це траса Р-200, і це також вихід, прямий вихід фактично на район розміщення Курської атомної електростанції. Якщо це виключно санітарна зона, то ця група не вийде за межі глибини 15, 20, максимум 30 кілометрів.
До чого призведуть бойові дії у Курській області Росії? Висловлюйтесь у коментарях під цим відео.